Вітаю! Мене звати Оля, я експерт бренду Shelly. У кожному відео ми вас знайомимо з нашими засобами, і сьогодні хочу розповісти вам про гідрогелеві маски для рук. Основними перевагами гідрогелевих масок є їх натуральний склад, універсальність, тобто можливість наносити на шкіру всього тіла, а також створення парникового ефекту за рахунок щільного прилягання до шкіри. Маски такого типу здатні добре зволожувати та піклуватися про вашу шкіру. У Shelly представлено три види гідрогелевих масок, тож почнемо знайомство з маски, яка містить ягоди годжі. Завдяки високому вмісту вітаміну С у ягодах годжі, маска сприяє освітленню, вирівнюванню тону шкіри та допомагає позбутися від пігментних плям. Освітлююча маска містить велику кількість антиоксидантів та поживних речовин, які нейтралізують вільні радикали та наслідки їх негативного впливу на шкіру рук. Наступна – це гідрогелева маска для рук з пелюстками троянди. Ця маска глибоко зволожує та тонізує шкіру рук. Завдяки поєднанню у її складі колагену, пелюстків та екстракту троянди, процеси старіння епідермісу сповільнюються, шкіра розгладжується, нігтьова пластина стає більш еластичною, а кутикула м'якою. І третя – гідрогелева маска для рук з пелюстками волошки. Тож, що в ній особливого? Маска містить унікальний комплекс активних компонентів, до складу якої входять пептиди, пелюстки та екстракт волошки. Допомагає зняти запалення, позбутись мікротріщин, пом'якшити та заспокоїти епідерміс. Кожна маска має вигляд порошку з пелюстками квітів або ягодами. І при контакті з водою вона перетворюється в однорідну гідрогелеву консистенцію. Маска застигає, а активні компоненти починають діяти, проникаючи в глибинні шари епідермісу. Тож, спосіб використання гідрогелевої маски від Shelly. Необхідно ретельно очистити шкіру рук, висипати двадцять грамів маски в окрему суху ємність і додати сімдесят грамів ледь теплої води двадцять-двадцять два градуси. Швидко та ретельно перемішати маску до однорідної пастоподібної консистенції. За допомогою шпателя нанести маску щільним шаром на шкіру рук та зачекати двадцять-двадцять п'ять хвилин до повного висихання. Після чого зняти маску одним шаром, починаючи з зап'ясть до пальців. Тож маска підходить як для майстрів манікюру, так і для домашнього використання. Вона доволі проста у використанні та дарує справжнє естетичне задоволення. Дякую вам за увагу і ще обов'язково побачимось!